Ні, там відстань рахували 1050 кілометрів. Якщо це справа Головного управління розвідки, то тут багато питань виникає багато цікавих питань. Ну, перше, що може бути, це новітній дрон, який може долати відстань більше 1000 кілометрів. Друге, про це зараз багато розмов на російських різних пропагандистських каналах про те, що це мог бути дрон, запущений з території іншої країни, називається Естонія, називається Фінляндія, і навіть є припущення, що він був запущений з Балтійського моря, з якогось, ну, з нейтральних вод Балтійського моря, з якогось, ну, відповідно, кораблю. Ну, це дуже цікава інформація від російських наших, не наших, а російських пропагандистських каналів, бо у них має працювати система спостереження. Якщо вони не можуть перехопити певну ціль, то вони мають спостерігати, звідки вона літала. Як вони не знають, звідки прилетів БПЛА, це дуже дивно. Вони щось приховують. Росіяни, швидше за все, це була все ж таки далекобійна зброя, і вони її намагалися перехопити, але не змогли. Давайте пригадаємо, як відбувається в нас, коли вилітають шахеди чи з Кримського полуострова, чи там десь з узбережжя Азовського моря, <clears throat> і ми одразу бачимо цю інформацію в наших телефонах, і ми знаємо, що, ну, може, не точно скільки летить, але звідки вони стартанули і в якому напрямку рухаються, ми це бачимо і знаємо. Як така друга армія світу не змогла побачити дрон, який летів сотні кілометрів по їхній території, ну, це, я думаю, вони все бачили, просто вони не хочуть зізнаватися в тому, що вони не можуть його перехопити тими засобами протиповітряної оборони, які в них є. Ну, вони не хочуть це коментувати, бо вони не припускають, що це можуть бути в них поразки. Вони будуть приховувати свої втрати, тим більше, якщо ці втрати болючі, і тим більше, якщо ці втрати тою зброєю, яку вони не можуть припустити, що ми маємо і вміємо її користуватися. Ми можемо створити літальний апарат, який складається безпосередньо з планера, тобто з літака, там система качка, інша якась, ну це не принципово. Головне, щоб він був головка самонаведення, от все те, чим він керується, це найбільш дороговартісна складова цього безпілотного літального апарату. І от тут є багато питань, щоб він не відхилявся від курсу, щоб там є певні гіроскопи, там, щоб він стабілізував політ і так далі. Тобто тут от це головне. Я тут не бачу проблеми з дальністю взагалі ніякої. Проблема з навігацією, да, це серйозна річ. А двигун поставили, полетів собі. У нас працює багато підприємств, <clears throat> які досі розробляють сучасну і дуже потужну зброю. У нас є радіолокаційні станції далекого спостереження. Ми Чули про них багато, але чомусь в зв'язку зі скандалом, пам'ятаю, скандал з кольчугами. Ну так кольчуги залишилися, ми продовжуємо їх виробляти. А це станція далекорадіолокаційного спостереження. Це дуже технологічно складна і коштовна річ. Воно тут коштовно це не головне в даному випадку, а в тому, що вона високотехнологічна, набагато високотехнологічніша, ніж головка самонаведення безпілотного літального апарата. І ми виробляємо, і в нас є такі потужності, такі можливості. То чому річ, яка технологічно більш проста, ми не можемо зробити? Це риторичне питання. Китай дійсно дуже незадоволений був тим, що ті декларації, ті тактико-технічні характеристики, які надавалися цій ракеті з коментарями, що вона не може бути перехоплена сучасними, навіть перспективними засобами протиповітряної оборони, з'ясувалося, що вона може бути перехоплена, нічого в неї такого надзвичайного нема. Так, це швидкісна ракета, <clears throat> це непогана ракета з точки зору імовірного кругового відхилення, вона доволі точно може потрапляти в ціль, якщо долетить, звісно, там кругове ймовірне відхилення 1 метр для польоту на 1000 кілометрів, це дуже висока точність. Ну і от та кількість, яка була знищена цих ракет, ну, у мене, що вони запустили 60 ракет, я не дуже впевнений, там рахується, що менше, але от начебто не менше половини було знищено, ну це було знищено, її не могли знищити, цю ракету, допоки в нас не було Петріота і САМПТІ, і інших зенітно-ракетних комплексів, противоракетних комплексів, які здатні боротися з таким класом ракет, балістичних ракет, гіперзвукових ракет. Зараз китайці бачать, що це зброя зовсім така, про яку росіяни розповідали. Але це ж буде стосуватися не тільки цих ракет. Я не впевнений, що Китай намагався їх закупити, чи планував їх якось поставити собі на озброєння. Це буде стосуватися всього озброєння, всього військового співробітництва між Китаєм і Російською Федерацією, тому що будь-який притомний китаєць, пробачте, задав би питання, а інша зброя у вас така сама брехлива? Наша протиповітряна оборона, наші американські комплекси «Петріот», вони дуже суттєво підмочили репутацію російським можливостям щось продавати на військових ринках. Дуже підмочили, це добре. Я думаю, незабаром вони з'являться на озброєнні. Це не зовсім було голосування за Тауруси, це так була подана інформація, там опозиційні сили висували проєкт, який там в тому числі щось якось стосувався Таурусів. Було опроверження цього. Насчет аудиту справедливості, це дуже добре, що нарешті Німеччина починає робити такі рухи, крім того, що додаткове фінансування. Дуже дякуємо нашим партнерам. Но вони почали додатково фінансувати, тому що почали розуміти безпеку безпосередньо для, точніше, небезпеку, безпосередньо для Німеччини. Бо деякі ракети, які, наприклад, перевезли в Білорусь, ті самі «Іскандери», то вони долітають, балістичні ракети долітають до північно-східних кордонів Німеччини. Ми захищаємо не тільки Німеччину, ми захищаємо весь Європейський Союз. І має бути пропорційне валу внутрішнього продукту країни, пропорційна допомога. Якщо Німеччина виділяє таку кількість, то можна порахувати, скільки це відсотків від їхнього валу внутрішнього продукту, і щонайменше хай інші країни, ну, плюс-мінус такий самий відсоток виділяють. Я впевнений, що в Євросоюзі мають підніматися такі питання, і кожна країна, яка є членом Євросоюзу, навіть Угорщина, мають виділяти певні гроші на підтримку нашої країни в цій війні. Якщо ні, то я впевнений, що можуть бути введені, в тому числі на ті страни, які не хочуть цього робити, певні економічні санкції від Євросоюзу. Бо Євросоюз – це структура, яка має <clears throat> працювати так, щоб забезпечувати безпеку Європи. Вони починають переживати, тому що вони так само, як і всі ми, знають про те, що в Британії, в тому числі в Британії, готувалися наші військовослужбовці, готувалися як команда, тобто як люди, які можуть робити певні дії, наступаючи на великих човнах, невеликими групами, атакуючи з моря. Це сили, переважно сили спеціальних операцій, але певні дії ці сили можуть робити наші, і вони вже свій рівень показали. Були висадки десанта, ми ж пам'ятаємо, в Криму, зайшли, тихо прийшли, тихо ушли, і зробили все як треба, і налякали росіян дуже, дуже суттєво. Тому вони намагаються від цих можливих атак з нашого боку теж якимось чином захищатися і хочуть захиститися, будуючи фортифікаційні споруди. Ну, я думаю, що це швидше для самозаспокоєння. Такі фортифікаційні споруди, там окопи якісь, ну, вряд чи вони зможуть зупинити підрозділи, які підготовлені по програмам сил спеціальних операцій. Ну, це для них, я впевнений, не дуже велика перешкода. Але якщо їм так нема що робити, ну, хай продовжують. Хай продовжують, хай копають.